Ідемо далі. Обкласти митом увесь світ. Наступного тижня Сполучені Штати планують запровадити нові масштабні тарифи на товари, завезені до США. Європейський Союз – це один з найбільших торговельних партнерів Америки. Він готує заходи у відповідь. А які саме мита планує запровадити адміністрація Дональда Трампа і чим це загрожує світовій економіці? Дивіться далі.
друге квітня американська адміністрація називає Днем визволення Америки. Саме на цю дату США запланували впровадження нових масштабних торговельних тарифів. Митом від п'ятнадцяти відсотків обкладуть усі товари з країн, які американська адміністрація вважає своїми найгіршими торговими партнерами і на які припадає майже дев'яносто відсотків імпорту. Також Дональд Трамп анонсував мита у двадцять п'ять відсотків на всі товари з будь-якої країни, що купує нафту і газ у Венесуели.
I always say tariffs is the most beautiful word to me in the dictionary.
Для мене тарифи – найкраще слово у словнику.
Because tariffs are gonna make us rich as hell.
Тарифи зроблять нас захмарно багатими. Вони повернуть бізнес, який нас полишив.
It's gonna bring our country's businesses back.
Мита у двадцять п'ять відсотків запровадять на всі автомобілі, завезені до США. На думку президента Трампа, це має щороку приносити Америці сто мільярдів доларів прибутку, а також стимулювати внутрішнє виробництво машин. Тарифи застосують як до готових автомобілів, так і компонентів до них. Ця новина викликала занепокоєння у європейських виробників. У німецькій асоціації автомобільної промисловості кажуть, що таке рішення нашкодить і підприємцям, і американським споживачам.
Die Ankündigung von Zöllen auf aus Europa in die U S A produzierten Autos oder Zulieferteile ist ein schwerer Rückschlag für den freien und regelbasierten Handel, der erhebliche Konsequenzen auf beiden Seiten des Atlantiks haben wird für Wachstum, Beschäftigung, Wohlstand und Arbeitsplätze.
Це серйозний удар по вільній та заснованій на правилах торгівлі. Він матиме суттєві наслідки для зростання зайнятості, добробуту та робочих місць по обидва боки Атлантики. Американська економіка та споживачі також постраждають через рішення США вийти з міжнародного торговельного партнерства.
Auch die amerikanische Wirtschaft und die amerikanischen Verbraucherinnen und Verbraucher werden darunter leiden, dass sich die U S A
Окрім автомобілів, Трамп розглядає можливість запровадження тарифів у інших галузях, зокрема на фармацевтику, напівпровідники та деревину. Нову торговельну політику Білого дому розкритикували у різних країнах. Тарифна війна між США та ЄС може призвести до падіння світового В В П на сім відсотків, вважає єврокомісар із питань економіки Валдіс Домбровскіс. Німеччина, як найбільший експортер автомобілів, закликала Європейський Союз до жорсткої відповіді. У Франції запровадження мит назвали ворожим кроком. Міністр фінансів та економіки Ерік Ломбар зазначає, що єдиною відповіддю ЄС може бути підвищення мит на американські товари. Після приходу на посаду президента Дональд Трамп уже запровадив мито у двадцять п'ять відсотків на сталь та алюміній, зокрема з Європи. У Євросоюзі оголосили про контрзаходи. З середини квітня планують ухвалити додаткові мита на американський бурбон, джинси та мотоцикли Харлі Девідсон. Наразі Брюссель оцінює ситуацію та готує відповідь на нові тарифи. Водночас американська сторона готова до укладання угод з країнами, які прагнуть уникнути американських торгових податків, але лише після того, як Білий дім оголосить про взаємні митні тарифи другого квітня, підкреслив Дональд Трамп. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.